Вітаю всіх, хочу подивитись. Харківська область, напрямок фронту, Глибоке Лук'янці. Називаю це так, для мене так краще дивитись. Харківська область, Глибоке Лук'янці, тенденція до кінця вересня. Подивимось. Харківська область, Глибоке Лук'янці, тенденція до кінця вересня. Що там відбувається? Угу. Довга праця, цікава. Цікава довга праця. Двійка мечів, тупік. Ви розумієте? Так, рух. Угу. Кінцевий результат. Відбуваються там цікаві речі. Дуже цікаві, які зараз я подивлюсь дії наших, стан наших. Харківська область, Глибоке Лук'янці, дії наших. Стан наших. Що там? Угу. Вночі, да? Так. Кінцевий результат. Наші там роблять певні дії, щоб зробити кращу ситуацію. Втрати там серйозні, ситуація важка. Нелегко все це дається, але багато дій, які впливають на позитивний результат. Кажу так, як вважаю за потрібним, відразу скажу, тому що місцеві все знають. Стан військ ворога, Глибоке Лук'янці. Стан військ ворога, Глибоке Лук'янці. Подивимось, військ ворога, що там вони. Вони там мають накази стояти, не, вони там небагато їх, або вони не навчені особливо. Так, кінцевий результат. Туди може хтось ще під'їжджати, ротація. Ну, вони їх б'ють, вони відновлюють, намагаються щось зробити. Просто намагаються щось там зробити, не більше. Наші роблять певні дії. З того, що я побачила, я можу сказати одну річ тільки. Найбільші втрати у тих, хто наступає. Більше казати не треба. Єдине, що хочу подивитись сюди ж Глибоке. Глибоке. Ситуація до кінця вересня. Село Глибоке. Давайте подивимося, що там.
Небезпека серйозна. Це розвідка. Знову помірність випадає. Ворог там є, поряд там, але без активності. Так, Україна. Там Україна має свою присутність конкретно, кінцевий результат. Гаряче. Ну, воно в жертві. Тобто, от там повністю все розвалено. Воно в жертві. Так, єдине, що просто гляну, під ким воно зараз. Село Глибоке, Харківська область. Під ким воно, що покаже? Під ким воно? Україна? Ні. Росія. Так. То це ні, це так. Те, що мені випало на даний момент. Угу. Зараз подивимось. Угу. Угу. А то маніпуляції, шістка мечів. Там певні дії відбуваються, які показують так. Те, що показує, добре, хай показує, як є. Тому Харківська область не панікуємо і не нервуємо. Є певні дії, які відбуваються.